Ми звикли комусь щось бажати. І це прекрасно. Ми зазвичай знаємо, хто чого потребує, того ми й бажаємо. Але ми всі з вами опинилися в такій чорній добі, яка заставила нас задуматись над тим, чого найперше бажати, чого людина найперше, найбільше потребує. Життя вносить свої корективи, навіть ті, яких ми не чекали, навіть ті, над якими ми раніше не думали, не задумувались. Але, напевно, на все свій час. Прикро, що той час ми пізнали, що ми в тому часі опинилися, але продовжуємо бажати. Найперше, кожен з нас усім бажає мирного неба над головою і перемоги. Бажає тихих, спокійних днів, вечорів, ранків, світанків. Це так важливо. Ми завжди чогось очікуємо. Зараз ми найбільше очікуємо перемоги і молимось за неї. Тому ми часто бажаємо перемоги і просимо про це Господа. Але ми ніхто не повинні забувати дякувати Господу за кожну прожиту мить, за збережений дах над головою. Це так важливо в теперішній час. І не варто цього забувати. Ми повинні дякувати за кожну прожиту мить. І якщо ми прожили день, дякуємо Господу за нього і молимо Господа, щоб прожити ніч і знову зустріти день. І знову дякувати Господу за це. Тому хочеться побажати від всієї душі, від щирого серця всім, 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 всім людям, які прагнуть миру, які хочуть миру, які не хочуть війни, які не йдуть ні на кого з війною, які не заходять в чужі домівки, які не топчуть чужу землю. Хочеться всім цим людям побажати, щоб кожен з нас щоразу міг зустріти новий день. Тому бажаю всім зустріти завтра та й всім сьогодні провести, бо з нами Бог і з нами правда, і з молитов вінок сплести. Бажаю більше не почути, що знову гине ненький цвіт. Нам перемогу всім здобути. В молитві з нами цілий світ. Бажаю плакати від щастя, рікою сльози хай течуть, прийняти всім святе причастя, щоб більше вибухів не чуть. Бажаю вранці всім проснутись й почути звісточку про мир, та й молитвами огорнутись, щоб відступив від нас упир. Бажаю вмитися росою, в промінні сонячнім тонуть, герої, щоб не йшли до бою, про перемогу щоб почуть. Бажаю всім зустріти завтра, та й післязавтра зустрічать. Нехай горить життєва ватра, щоб кожен день усім зустрічать. Нехай Господь нам у цьому допомагає, щоб ми могли усі зустрічати і завтра, і післязавтра, і нехай наша життєва ватра горить дуже і дуже довго. Нехай Господь нам у цьому допомагає. І, звісно, не забуваємо дякувати Господу за кожну прожиту мить. Все буде Україна, Господь з нами, з нами Бог і з нами правда. Тому за нами перемога. І знову над нами протягнеться мирне небо. Ми всі цього хочемо і всім я цього від душі бажаю.